Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом. У Вашингтоні зараз тривають обговорення надання Україні бойової авіації, зокрема винищувачів п'ятого покоління. Таку підтримку Україні хочуть надавати у довгостроковій перспективі. Вікторія Нуланд відзначила, що Вашингтон разом із Києвом думає про армію майбутнього. Тому в межах забезпечення довгострокових потреб України США розглядають можливість надання винищувачів п'ятого покоління нашій державі. Ми розглядаємо не тільки те, що Україні знадобиться для негайної боротьби, але ми також думаємо разом з українцями про українську армію майбутнього, підкреслила Нуланд. В той же час рішення Білого дому про передачу Україні систем джі ес ел ді бі означав злам ще одного табу на далекобійні ракетні системи. Відтак, в плані військової допомоги залишився один важливий щабель, який потрібно ще подолати – це бойова авіація. За словами міністра оборони Резнікова, для передачі зе ес у партнери розглядають одразу декілька типів західних винищувачів. Найбільш очікуваним зараз виступає еф шістнадцять, але при цьому варіанти із передачею літаків радянського виробництва, зокрема адаптованих під стандарти НАТО, також ніхто не відкидає. Наприклад, предметом окремих перемовин між урядовцями України та Словаччини мала стати передача ескадрильї міг двадцять дев'ять ей ес, уже виведених зі складу словацьких ве пе ес. Варіанти з передачею міг двадцять дев'ять ве пе ес Польщі для України також ніхто не заперечує. Тим більш, що самі поляки купують південно-корейські еф ей п'ятдесят, саме для якнайшвидшої заміни літаків радянського виробництва. Варіанти з поставкою модернізованих до стандартів НАТО радянських літаків для України цілком може бути проміжною ланкою на шляху освоєння сучасних західних літаків. Але на цьому шляху можуть бути свої нюанси. Коли вперше ще у березні дві тисячі двадцять другого року пішла мова про можливу передачу Україні польських міг двадцять дев'ять, агентство Defense двадцять чотири спробувало оцінити ймовірні строки передачі таких літаків. За їх оцінками, в найбільш оптимістичному варіанті, як на той момент, від моменту рішення до моменту передачі перших бортів у кращому випадку минуло би два-три місяці, а відправка усіх двадцяти дев'яти літаків могла би зайняти невизначені декілька місяців. Організаційні моменти, як то визначити формат доставки літаків, доправити ці міг двадцять дев'ять в Україну та перефарбувати їх, щоб приховати сліди належності до ве пе ес Польщі, зайняли би насправді не так багато часу. Найбільше би часу з'їдала би необхідність освоїтись нашим льотчикам в кабінах літаків міг двадцять дев'ять, де усі прилади в рамках модернізації цих літаків до стандартів НАТО були переведені на іншу метричну систему, де усе в футах. Іншими словами, на таких літаках показники висоти та швидкості польоту переведені саме у фути. Враховувати, скільки це у метрах, складне навантаження для будь-якого пілота в умовах повітряного бою. Тому мінімальний строк у два-три місяці – це або відповідно переучитись нашим льотчикам, або ж відповідно переробити кабіни міг двадцять дев'ять польських ве пе ес, за умови наявності відповідних комплектуючих, звісно. Врешті ми звикли узагальнювати польські міг двадцять дев'ять збірним поняттям радянські літаки, модернізовані за стандартами НАТО, але от автори Defense двадцять чотири попереджають, що ці літаки ве пе ес Польщі насправді відрізняються між собою двома градаціями бортового обладнання. Наприклад, на озброєнні двадцять третьої авіабази тактичної авіації знаходиться п'ятнадцять винищувачів Міг двадцять дев'ять, із яких три двомісні навчально-бойові, отримані від ес ер ес ер в тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році. Ці літаки протягом дві тисячі одинадцятого — дві тисячі чотирнадцятого років пройшли модернізацію на потужностях військового закладу Льотніче номер два у кооперації з Ізраїлем. І як уточнюють автори Defense двадцять чотири, на такі літаки було встановлено сучасний аеродинамічний обчислювач, удосконалена система позиціонування та дводіапазонна радіостанція. При цьому нова авіоніка була оснащена шинами для передачі даних стандарту M I L S T D п'ятнадцять п'ятдесят три B та бортовим комп'ютером для передопераційного планування і післяопераційного планування. Але найбільш помітна зміна – установка худ-дисплею та багатофункційного індикатора п'ять на чотири. Іншими словами, комплектація кабін польських Міг двадцять дев'ять цього траншу була повністю змінена, порівняно з базовим варіантом. Інші чотирнадцять літаків Міг двадцять дев'ять зі складу В П С Польщі належать до двадцять третьої бази тактичної авіації. Ці винищувачі були отримані від Німеччини та Чехії. І, як уточнюють автори Defense двадцять чотири, ці літаки були адаптовані до стандартів НАТО лише шляхом перемасштабування показників в радіонавігаційному обладнанні, системах зв'язку та розпізнавання свій-чужий. Звісно, все вище викладене від Defense двадцять чотири було написано ще рік тому, і за цей час могло змінитись багато вводних, зокрема по кількості наявних бортів. Бо, наприклад, Польща буквально пишається тим, що постачала для України запчастини, які дозволили поставити у стрій додаткові Міг двадцять дев'ять. Але ця публікація для нас цінна саме тому, що наочно ілюструє перехід на літаки західного стандарту, навіть і радянського виробництва, є значно складнішим процесом, аніж це може видаватись на перший погляд. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.